Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо пізнавати таємниці природи. На минулому занятті ми посіяли помідори. Чи відбулися зміни за тиждень? Подивимось. Частина насіння дала ростки і замочене насіння, і сухе. В календарі спостережень записала число перших змін двадцять сьоме лютого. Наш експеримент продовжується. А чи є зміни на вашому городі на підвіконні? Діліться світлинами. А зараз, малята, пропоную відгадати загадку. Хтось у лузі біля річки загубив барвисті стрічки. Дощик вгледів, підібрав, небеса підперезав. Про що це загадка? Так, про веселку. А коли можна побачити веселку? Правильно, після дощу у сонячну погоду. А чи потрібно чекати? Пропоную створити веселку вдома. Нам знадобиться прозора ємність, дзеркало і ліхтарик. На дні прозорої ємності пластиліном закріпила дзеркало під невеликим кутом, налила воду в ємність. Увімкнула ліхтарик і спрямувала промінь на дзеркало. І ось ловимо різнокольорову дугу веселки на аркуш паперу, чи стіну, чи долоньку. Чому так відбувається? Вода заломлює світло, розкладаючи його на сім окремих кольорів. А які це кольори? А дзеркало показує розкладене світло у вигляді веселки і утворює проекцію на білу поверхню. А як ще можна побачити веселку вдома? Дослідіть самостійно. Поділіться світлинами своїх експериментів. До зустрічі!